Ще перед дверима експозиції мікромініатюр панує атмосфера загадковості та подиву. А зайшовши на виставку і заглянувши у мікроскоп, одразу потрапляєш у приголомшливий світ дивовижних чудес, де на волосині, яка вставлена у вушко швейної голки, балансує група верблюдів. Ще на кінчику волосини застигла чарівна Мерлін Монро, а на зрізі макового зерна Чарлі Чаплін міряється силою з величезним культуристом. До речі, розглянути ці та інші дива можна лише при трьохсоткратному збільшенні. Майстер мікромініатюр Володимир Казарян зізнається, він завжди мріяв творити, а головне – дивувати людей.
Ведь для меня искусство – это жизнь, а жизнь – это искусство. Для меня важно вернуть людям чудесную возможность удивляться, так часто теряемую в наши дни. А поэтому главная цель – популяризация искусства микроминиатюры во всем мире.
Творіння Казаряна стали прикрасами колекції багатьох знаменитостей та політиків. До Білла Клінтона такий мікроподарунок потрапив з рук українського президента, викликавши натомість максимум емоцій.
Когда Билл Клинтон увидел эту работу, он восхищался, разводил руками и спрашивал, как такое можно сделать? Это просто фантастика, это невероятно. На что Леонид Кравчук сказал, что это ноу-хау, и Владимир Казарян уникальный мастер и гордость Украины.
Над своїми мікромініатюрами Володимир Казарян працює, перебуваючи у специфічному психологічному настрої, так званому трансі, коли особливо загострюється чуттєвість.
Потому что многое выполняется на пределе человеческих возможностей. Здесь нужно быть и скульптором, и инженером, и конструктором, и художником, и ювелиром. Да всего их не перечислишь.
Працювати майстрові доводиться в масці, а всі дії він виконує в перервах між ударами серця. Навіть така незначна мікровібрація може зіпсувати результат багатомісячної праці. Заняття мікромініатюри вимагає граничної психологічної і фізичної зібраності, зізнається митець. Робота виконується вручну під мікроскопом. Інструментом слугують шматочки синтетичного алмазу або різці, зроблені з надміцної сталі. Окрім цього, Володимир Казарян також поет та філософ. Його вірші пронизані добротою і мудрістю.
Лишь тот, кто истину постиг, останется вовек нетленным.
Черкащани зізнаються, мікромініатюрні шедеври Володимира Казаряна дійсно залишають незабутні враження.
Вразила найбільше останні тут дві композиції. Це портрет Діани і на золоті. Це так, це ж треба було сидіти, це я просто не представляю, це якось для мене це дуже...
Це дуже тонка робота, я ну, дуже вражена. А я раніше бачила, здається, виставка у Феодосії. Ну, але з'явилися нові роботи, все одно враження потрясаюче просто.
Дивує, як людина талановита у всьому, і пише вірші, і пісні, ми зараз чуємо, може зробити такий витвір мистецтва.
За тридцять років творчої діяльності майстер створив понад п'ятсот мікромініатюр, що не мають аналогів у світі. А за п'ятнадцять років виставкової діяльності його унікальна експозиція об'їздила Україну, Росію, країни Прибалтики, побувала у Чехії, Словаччині, Єгипті та в Америці, де увійшла до десятки дивовижних видовищ світу. У Черкасах унікальна виставка триватиме до вісімнадцятого квітня. Євгенія Гнєушева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.